У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, шукаючи сенсу життя, людині важливо навчитися простоти. Простота дає розуміння цілісності життя і долає складність людської природи та схильність до складного аналізу численних проблем та дій. Коли людина не знаходить у житті домінуючого принципу, який об'єднує всі її дії та тенденції, то різні та суперечливі життєві потоки думок та вчинків пропливають без сталого внутрішнього зв'язку і залишаються автономними, і людина силою своєї волі не може їх контролювати. Людина є розділеною в собі, її життя позбавлене внутрішньої цілісності і єдності. Так, відсутність внутрішньої єдності часто зустрічається у непослідовних людей, які втратили бажання пізнавати світ та себе. Коли говоримо, що справжня простота є протилежністю складності, то бачимо, що це стосується людей, які обтяжені багатьма внутрішніми суперечностями та комплексами, і часто їм бракує здатності просто слідувати логіці різних ситуацій. Людина в такому стані змушена відхилятися від прямого шляху, який диктують факти життя. Довкола себе людина створює зайві проблеми та ускладнення. Різні комплекси, зокрема комплекс меншовартості, схиляє людину сприймати доброту як обтяжливу силу, яка ускладнює її життя. Натомість людина, яка навчилася простоти, бачить в цьому радість служіння іншим людям. Людина в такому стані підкоряється своїм передчуттям невдачі і стримує свій духовний розвиток страхом перед видуманою складністю життя. Тому все стає складним, найпростіші речі перетворюються на перешкоди, які забирають час, а найбанальніші завдання стають великими проблемами. Причиною відсутності простоти часто є формування помилкової свідомості, в тому сенсі, що людина постійно обмірковує різні варіанти обставин життя. Часто людина схильна до того, щоб плутати складність і глибину, тому прагне ускладнювати все якомога більше. Це ускладнення проявляється насамперед в сфері інтелектуальної діяльності. Розум людини стає схильним до того, щоб ускладнювати обставини більше, ніж це є насправді, і не досягає адекватного розуміння речей. Людина стає нечутливою до простоти, яка йде поряд з повнотою та висотою буття. Нехтує фактом, що чим вищою є річ, тим простіше вона є в сенсі внутрішньої єдності, що виражається словами «простота є відблиском істини».
Людина стає нечутливою і сліпою до цінності справжньої простоти. Ця складність також пов'язана з помилковою свідомістю, особливо коли людина надає абсолютну перевагу знанню, і це робить процес пізнання незалежним. Проста цікавість переважає над прагненням пізнати правду. Розум людини з великою зацікавленістю йде за плутаниною і відхиленням будь-яких інтелектуальних помилок, які часто в своїй суті є простими і банальними. Тут складність і заплутаність надає цим помилкам привабливості і бажання сприймати їх серйозно, і навіть робить їх більше бажаними до пізнання, ніж істину, яка губиться на фоні складних інтелектуальних процесів. Очевидно, що духовний світ такої людини надзвичайно складний і непослідовний, тому що правда є лише одна, а можливість помилок є незліченні. Людина, яка є захоплена складністю, насолоджується, коли її внутрішнє життя є максимально складним, навіть навмисно ускладнює його через постійне міркування та увагу над кожним рухом всередині себе, незалежно від того, чи це є виправдано чи ні. Людина насолоджується різними відхиленнями, навіть безвихідністю обставин, і відчуває себе в них глибокою та цікавою. За цією спотвореною духовністю стоїть нездатність проникнути в реальність буття. Складна людина не здатна відчути глибокий сенс буття, встановити живий контакт з ним. Вона обертається навколо об'єктів пізнання ззовні і стає нездатною захопитися ними і проникнути в глибину їхньої суті. В цьому сенсі людський розум має тенденцію віддаватися цій течії, і замість того, щоб йти до єдиної реальності, постійно перебуває у владі незліченних можливостей. Звернемо нашу увагу на певну простоту, яка майже так само далеко від справжньої простоти, як і види розумових схем, про які ми щойно говорили. Коли ми подивимося на світ, ми побачимо різні процеси, явища, об'єкти, які показують існування різної ступеня складності свого буття. У неживій природі це значення менше, бо там все працює за принципом механіки. Матерія є об'єднана і співіснує в природі, проте, щоб побачити більший сенс і зміст існування матерії, потрібно звернути увагу на кількість і різноманітність її проявів. Одна річ з неживої природи показує тільки частину того, що вона собою являє. В живій природі все інакше. Навіть один організм розповідає набагато більше, ніж окремий фрагмент неживої матерії, оскільки в ньому все об'єднано однією ідеєю. В організмі різні функції пов'язані між собою, на відміну від неживої матерії, тут важливі зв'язки і взаємозалежність. Це стає ще більш значущим, коли ми говоримо про духовну сферу. Наскільки нескінченно більше розповідає лише одне людське буття, яка велика складність різноманітних процесів відбувається у бутті, яке має здатність усвідомлювати себе, яке пронизане світлом розумом, здатне знати та любити, є вільним, може бути носієм моральних цінностей. У цьому бутті, яке, на відміну від будь-якого іншого, можна бачити не лише слід, але і образ Бога. Усе, що відбувається в царстві матерії, багатогранність найрізноманітніших матеріальних об'єктів, неймовірно велика чисельність та різноманітність матеріального світу, сонячні системи, галактики, чи навіть незліченна кількість живих істот тваринного світу не здатні наблизитися до духовної особи щодо її рівня, подоби та образу Бога. Наскільки більш безпосередньо щось відображає Бога, настільки воно більше бере участь у повноті Бога, тим більше це індивідуальне буття є значущим та цінним. У духовній особі присутня ще більша взаємозалежність різних процесів, явищ та систем, ніж у простій живій істоті. Проте духовна особа набагато простіша за живий організм, тим більше за неживу матерію, хоча вона набагато більш суттєва і глибока. Метафізично кажучи, чим вища сутність, тим вона простіша. Душа настільки проста, що в ній форма і матерія більше не можуть бути відокремлені. Ця духовна простота не є проявом бідності, а навпаки, є неймовірно змістовною у своїй суті. Чим вище ми піднімаємося на рівні буття, тим більше простота поєднує все. І одне слово може містити набагато більше змісту, ніж складні філософські трактати. Це спостерігаємо у всьому Всесвіті, прямуючи своїми роздумами аж до Бога, де в особі Христа ясніє вся повнота Божества. У повноті простоти Бога немає різниці між формою і змістом, існуванням і суттю, але Бог залишається нескінченно наповненим змістом і джерелом змісту усього іншого буття. Ми можемо побачити, що простота зростає із ступенем знання. Філософські міркування, які намагаються пізнати суть речей, є простішими, ніж наукові знання, які вивчають буття лише через спостереження та експерименти. Природничі науки потребують великої кількості експериментів. Філософія прагне глибини та єдності всього світу. Її метою є досягти першопричини буття, абсолютно простої і нескінченної сутності, в якій міститься повнота буття. Людина, використовуючи набуті знання, може віднайти простоту свого власного буття, коли ці наукові скарби спонукають і сприяють єдності її з Богом, який є змістом і центром всієї динаміки її духовного життя.